Всім привіт! Сьогодні буде супер спонтанний влог, в першу чергу для мене. Тому що я взагалі без якоїсь підготовленої теми а, хочу розказати, показати, над чим зараз працюю. Я вже дуже давно не знімала для свого YouTube каналу а, і насправді дуже сильно за цим сумую. А, тому сьогодні, сьогодні, завтра, післязавтра, на протязі тижня буду знімати е, відео, над чим я зараз працюю. А зараз працюю я над одним таким досить великим замовленням, якщо не помиляюся, це сім речей. Здається, сім чи шість. Одним словом, я вам буду показувати ці речі, розповідати про кожну з них і, можливо, надихну когось з вас на створення чогось прекрасного. Давайте почнемо з того, що я вам покажу тканини, з яких я буду шити, які саме речі. Але а, так як натхнення зняти це відео до мене прийшло в той момент, коли я шила спідничку, то я вже покажу готову спідничку. Вона з ось таким красивим мереживом. Тут така обробка, вона, воно пришите ось так поверх. Тобто не під низ, а ось так зверху. Я одразу вам покажу цю прекрасну кольорову гаму. Ну, тут ще спідничка, ось так. Такий приємний літній вайб. Так, розпочнемо. Давайте розпочнемо з того, що я розкажу. Ось така а, жовта тканина – це віскоза разом з шовком. Вона настільки сильно торочиться, що це просто кошмар. Тому з нею працювати непросто, тому що вона така достатньо суха, але вона дуже класно виглядає у виробах. Я вже шила з неї блузу. Вона така трішки прозора, ну, в принципі, зараз тренд на прозорість, тому виглядає дуже класно. З неї буде така сорочка, не класична, більш така широка, з широкими рукавами на манжетах, але буде збиратися на манжетах така красива зборочка. Це буде в нас сорочка. Наступне буде ще одна теж сорочка, але вже з короткими рукавами, з ось такої неймовірно красивої та ніжної тканини в тюльпани. І ця тканина дуже класно буде підходити до двох інших виробів, які я зараз теж покажу. Хоча, в принципі, зі спідницею вона теж буде класно виглядати. Так, наступне це ось така костюмна віскоза в такому, знаєте, кольорі яблучка. І м- Ось подивіться. Жовта сорочка і будуть ось такі широкі брюки в зеленому такому красивому кольорі. Просто наскільки красиве поєднання, наскільки це буде такий яскравий, такий смачний образ. От, з цієї тканини костюмної віскози, вона така просто дуже ніжна і дуже приємна. З неї будуть брюки, такі, як я завжди шию, на замочку і широкі. І ще одна тканина, з якої буде три речі. Це буде, можна сказати, костюм трійка, спідниця і дві блузи. Так, це у нас дуже красивий такий м- шовк. Я не знаю, чи це стопроцентний шовк, але, можливо, і стовідсотковий, так? Хочеться вам показати, наскільки він е, класний. Він має такий перелив, він як е, е, такий, як жемчуг. Ну, дуже красивий. От, і е, з нього буде спідниця і буде дві е, блузи. Одна більш така е, проста, по типу футболки, а інша буде м, така дуже цікава і більш така, е, скажімо, нарядна. Е, так, ще просто хочу показати, як класно буде поєднуватися наша блуза з коротким рукавом і ось ця спідничка. Це буде просто такий ідеальний меч. Зараз мало бути продовження відео, як я шию день один, день два, день три, все покроково, але так не сталося. Знаєте, вже після першого дня я зрозуміла, що я просто фізично не маю якихось, не знаю, додаткових сил, щоб знімати покроково те, що я роблю. Тому що я відриваюся від процесу, і це мене збиває, я збиваюся у графіку, я починаю робити якісь хаотичні дії, тому я вирішила, що я не буду записувати такий влог і, мабуть, ніколи не буду записувати такий влог, тому що для мене це якось надто складно саме в голові помістити те, що я роблю, щоб я це знімала. Одним словом, вибачте мене, але я вже вам покажу зараз просто результат і трішки натхнення з Пінтересту для того, щоб це відео не видаляти із мого телефону. Що я знаю, що думки розділяться, і це нормально, в кожного своя думка, в кожен живе так, як він хоче, так, як він може.
І от моя думка в тому, що потрібно вміти вибирати себе і свої емоції, свій стан, свої думки. Тобто я могла би насильно себе переконати в тому, що ну, зніми це відео, це класно, це буде, можливо, якісь охвати, можливо, лайки, людям буде цікаво, вони давно від тебе цього чекають. Але коли я ставила на ваги, тобто ось цю думку, і ставила на ваги те, ту попередню, яку я озвучила раніше, що це вибиває мене із мого графіку, що мені від цього я не отримую задоволення, тобто я не кайфую від цього процесу, коли я від створення речі переходжу до знімання цієї речі, і мені дуже важко сфокусуватися. І тому, тому так, тому так я просто хочу сказати, що дуже важливо вміти відкидати ось ці якісь такі речі, які десь можна, ми думаємо про те, що вони нам принесуть якийсь там суперкласний ефект, але в той же час ми переступаємо через якісь свої відчуття і почуття. Тому не переступайте, а робіть так, як відчуваєте сердечком. Так буде саме краще. Так, а тепер давайте перейдемо до результату, який я вам зараз буду показувати. Він буде розміщуватися, мабуть, ось тут. Я буду показувати відео готової речі і буду показувати натхнення з Pinterest, чим же я надихнулася, чому саме ми з моєю замовницею обрали саме таку річ, саме такий колір, чому саме так ми поєднуємо. Отже, поїхали. Перша річ, яку я вам покажу, це буде спідничка з мереживом. Зараз дуже багато брендів мають у своєму арсеналі такі спіднички. Є досить велике кружево, маленьке кружево, є кружево понизу, а є коли кружево заходить уже на саму спідничку. Мені дуже подобаються такі спідниці, і подобаються вони не тільки із сатину. Мені також подобається, коли, наприклад, використовують більш таку натуральну тканину по типу полірованої бавовни, по типу льна, і мереживо більш натуральне, тобто таке бавовняне, не стрейчеве, не таке, як використовують, в принципі, для білизни. Також мені дуже подобаються ці спіднички на такому маленькому мінімалістичному поясі. Це є резинка для білизни, і я дуже хочу повторити для себе таку спідничку. Я, звичайно, хвилююся, чи буде ця резинка тримати гарно на талії, чи не буде тримати, але я проведу такий експеримент і обов'язково з вами поділюся. Наступна річ – це сорочка в квіти з короткими рукавами. Я дуже люблю цю тканину. У мене є декілька принтів цієї тканини, є вони однотонні, є в такому більш креш-ефекті.
Мені дуже подобається, як вона шиється, мені подобається, як вона носиться, я нею дуже задоволена. Особливо я люблю ці тканини принтовані, тому що мені подобається саме коли оцей тренд на прозорість, він не є надто сильно прозорим. Тобто мені подобається цей тренд. Я не можу сказати, що він мені взагалі не подобається, але мені не подобається, коли він такий настільки явний, коли абсолютно прозора тканина і повністю видно білизну. Можливо, це в силу мого віку, тому що мені не видається якимось таким захопливим показувати абсолютно все. Мені завжди подобається, коли є якась загадка, яку можна розгадувати. Тому це виключно якесь таке моє вподобання. Не подобається мені максимальна прозорість, мені подобається така прозорість, але така заблюрена. Знову ж таки, до цієї спіднички я додала блузу. Блузу у такому красивому пастельному жовтому відтінку. Зараз просто цей відтінок, він полонив весь інтернет, весь інстаграм, пінтерест і що тільки він не полонив. Також я пошила собі декілька речей в такому кольорі, наприклад, цю сорочку я теж пошила для себе, але хочу сказати, що я завжди любила цей відтінок і раніше я його носила з великим-великим задоволенням. Зараз просто почалася якась така істерія на цей колір, але, чесно кажучи, я не маю нічого проти. Не маю нічого проти. Ну, будемо ходити всі як сонечка. Що поганого в тому, щоб бути сонечками, скажіть? От, гірше було б, якби ми ходили всі в чорному, був тренд на чорний колір, який я практично взагалі ніколи не ношу, тому дякую за те, що трендовий колір жовтий. Сама блуза теж має оцей такий легкий тренд на прозорість, тканина віскоза з шовком і також видно трішки силуету. Така вона повітряна, легка, ці об'ємні рукава. Просто закохана в цю блузу і хочу пошити також для себе. Наступне це ось такі брюки в такому красивому кольорі, такого зеленого яблука. Я дуже люблю модель цих брюк, я їх шию постійно в різних кольорах, в різних тканинах, і джинси, і вовна, і льон, і сатин. Мені дуже подобається, як вони сідають, подобається їхня посадка. Тут я хотіла показати вам поєднання ось цього такого жовтого із зеленим. Насправді для мене це таке супер літнє, супер соковите поєднання. Мені здається, що що би ви не одягнули, якщо є ось це поєднання, ви просто будете привертати увагу якимсь таким позитивом, такою яскравістю і теплом. Тому раджу звернути увагу на таке поєднання. Також вставлю відео там, де зелені брюки поєднуються із блузою в квіти.
Ми хотіли зробити таку колекцію, максимальну літню капсулу, яка буде поєднуватися між собою. І, до речі, вона класно теж поєднується з речами, які ми шили раніше. Тобто ми потрішки з моєю замовницею вибудовуємо ось такий класний гардероб, який весь між собою контактує. Наступний це буде костюм, він складається з трьох речей. Це жакард, шовк, він пастельний, такий рожевий, але в ньому є ниточки блакитні, і ще якісь, я вже не пам'ятаю які, але сама структура вона неоднорідна, вона така жакардова, трішки така жата і має декілька різних кольорів. Трішки тримає форму, трішки має оцей знову ж таки тренд на прозорість і дуже класно виглядає у спідниці, тому що спідничка і спадає такими фалдами, і трішки тримає форму. До цієї спідниці ми пошили два топа. Один це більш такий, можна сказати, нарядний, <laughs> можна так сказати, хоча його можна носити і з джинсами, і з якимись класними шортами, і спідницями, і він не буде виглядати нарядно, але, можливо, коли брати до уваги костюм, то він виглядає трішки більш нарядно. Але для того, щоб розбавити цей костюм і носити його не тільки на якісь події, ще ось таку по типу блузу-футболку, щоб це був більш такий кежуальний варіант і можна було носити куди завгодно і коли завгодно. І, звичайно, класно виглядає ця спідниця із блузою, яку я вам вже показувала раніше, у квіти, все між собою класно поєднується. Я дуже задоволена результатом, також результатом задоволена моя прекрасна замовниця Леся, якій ми шили ці речі. Я вже їй відправила, вона отримала, зробила мені фото-відео. І на ній вони сидять набагато красивіше, чим на мені, тому що вони були створені для неї. Я дуже задоволена результатом. Напишіть, будь ласка, як вам результат, як вам таке відео, як ви ставитеся до того, що спочатку я знімала одне, а потім почала знімати друге. Цікава ваша думка, цікава комунікація з вами, тому що, можливо, це буде тим мостом, <laughs> коли я повернуся назад до YouTube каналу. Всім гарного дня, всіх обіймаю!